Всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би вам розповісти про наші будинки. А коли ви переглядаєте наш контент, ви дивитесь, що ми будуємо звичайні каркасні будинки, які не тимчасові, які служать до 100 років. Але я хотів би розповісти дещо більше про каркас нашого будинку. Не всі наші замовники замовляють звичайний каркасний будинок. Багато наших замовників замовляють будинок із цегли. І компанія NordiHouse так само будує будинки із цегли. Тобто цей будинок, який ви бачите, він може бути побудований за технологією, коли ми заливаємо стрічковий фундамент, коли ми будуємо наші стіни, муруємо їх із звичайної цегли і так само зашиваємо зовнішнє його і внутрішнє його облаштування. Давайте ми зайдемо всередину. Тобто такий будинок будується вже не на виробництві, такий будинок будується вже на вашій ділянці, його вже не можна буде ніколи перевозити. Ми заливаємо стрічковий фундамент, ми заливаємо плиту, потім муруємо стіни і потім так само, як цей будинок, який будується на виробництві, так само ми зашиваємо гіпсокартоном або деревиною, і вже через 3 місяці ви маєте повністю готовий будинок, в який можна заїхати. Тобто компанія NordiHouse будує не тільки каркасні будинки, але й будинки з звичайної стіни, коли ми будуємо з цегли. Тому, як це порахувати? Приблизна вартість, а можливо, навіть не приблизна, а точна вже вартість. До будь-якого будинку, який ви бачите, нам потрібно додати $200 на квадратному метрі. Настільки дорожчий будинок буде із цегли, коли ми будуємо його на вашій ділянці. Тому, якщо ви хочете будинок із цегли, вам більше це звично, будь-який будинок, який ви бачите в нашому інстаграмі, компанія NordiHouse побудує його за 3 місяці на вашій ділянці. Тому до зустрічі, приїжджайте до нас, переглядайте наші будинки, наш контент, підписуйтесь та ставте лайки. До зустрічі!